В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, цю неділю Хрестопоклінну, коли виносимо хрест, згадуємо про хрест Господній і преклоняємося перед Ним. І ми зараз до цього дійдемо, але читаємо Євангеліє на початку так. Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, коли хто хоче йти за мною, не мусить йти за мною, а хоче йти за мною. Божа любов, вона передбачає таку річ, що ти не мусиш. Ти не мусиш. Ніхто не мусить. В іншому випадку, або інколи ми самі задумуємося, чи інші люди говорять, чому Бог не зробив так, щоб всі його любили? Чому Бог не зробив так, щоб ніхто ніколи не грішив, нічого поганого не робив і так далі. Ну то чому Бог так не робить? А власне тому, що любить. І ця любов передбачає повагу до рішення кожного з нас. Ця любов така сильна, що йому важливіший ти, ти важливий. І відповідно, якщо би він забрав це від тебе, а зробив так, щоб ти його любив завжди, то це би було не любов, це би було насильство. Насильство би це було. Відповідно, наш Господь каже, я люблю вас, я люблю, але я зовсім не змушую вас любити мене. Бог тебе любить, але Він не змушує тебе, щоб ти його любив. Ви розумієте? Чуєш це? Відповідно, Ісус сьогодні ще раз нагадує, Він каже, коли хто хоче йти за мною, хто не хоче, ну то не хоче. То не буду брати його за руку, тягнути, ні, мусиш йти і бути отут, наприклад, в церкві, чи мусиш ти і молитись, чи мусиш ти перше, друге, третє, десяте робити. Ні, не мусиш. Ти можеш це робити. Ти можеш це робити. От як ми маємо, ми християни, ті, які вірують, як ми маємо дивитися на ці слова Ісуса. Він дає мені можливість, Він дає мені привілей йти за Ним. Йти за Ним. І відповідно, чи ти користаєшся з цього, чи ти не користаєшся з цього. Але ще про трошки інше хотів би з вами поговорити.
Момент, коли Ісус в Гетсиманському саді, і ми в Великому пості підходимо, підходимо до цього, до цього моменту. І коли його вже арештовують, і коли його ведуть на цю смерть, то учні просто неймовірно здивовані. Як так, що робиться? Петро там починає мечем вимахувати і так далі, далі. Каже: Господи, ну що ти нічого не робиш? Ну що не бачиш? Ну, що робить з тобою? Він каже: Петре, хіба ти не розумієш? Якби я захотів, то тут вже мільйони легіонів ангелів би було. Справа в тому, що наш Господь йде, показує свою любов на цьому хресті, на цьому, на тому, що там. Показує свою любов на хресті не тому, що його хтось змусив до цього. Наш Господь не змушує тебе ні до чого. Але і його ніхто ні до чого не може змусити. Ні. Наш Господь йде і вмирає на хресті не тому, що римські воїни такі сильні були. І не тому, що сторожа, охоронці первосвящеників храму Єрусалимського такі мудрі були і дізналися, де він є. Зовсім не тому. Він Бог. Все в його руках, він все може зробити. Ні. Питання зовсім інакше стоїть. Він добровільно йде і це робить. Щоб краще, цю, щоб краще це зрозуміти, ми бачимо чудову історію, просто чудову історію Старого Завіту, яка є прообразом цієї події. Пригадаємо собі такого чудового чоловіка, який також мав свої проблеми, все в нього ідеально було, але Авраам, Авраам, батько народів, батько віри. І от Господь в один момент каже цьому Аврааму: Аврааме, візьми свого сина, свого єдиного, там ще й так уточнено пише, того, якого ти любиш, оцього сина візьми, візьми, піди з ним на гору і там принеси його мені в жертву. В жертву принеси. Ми зараз не будемо говорити, що цим Бог хоче сказати і так далі. Я думаю, ми знаємо цю історію, бо Авраам дійсно бере сина Ісаака свого, бере і вони йдуть туди на гору, і він хоче принести його в жертву. Але Господь каже: слухай, не треба, бо я бачу, наскільки твоє серце віддане мені. Я для тебе важливіший навіть, навіть ніж твій син. Але на цю саму подію ми дивимося і абсолютно забуваємо, от просто, просто забуваємо, подивитись на цю подію очима не Авраама, а Ісаака.
Ісаака. Авраам знав, куди йде, Авраам чудово знав, що він має робити. Бере Ісаака. Ісаак не знав, куди він йде. Не знав. І вони проходяться. І тут, коли вони виходять на гору, Ісаак каже: тату, ми йдемо принести жертву Богові. Так, сину. Він каже: слухай, дивись, дрова є, ніж є, вогонь є, а де ягня, яке ми маємо принести? І Авраам дуже делікатно каже: Бог потурбується, сину, про ягня. Треба зрозуміти, що Ісаакові не рік, і не два роки, і навіть не десять років. Йому як мінімум тринадцять, а то й може й двадцять чи більше. Це не маленький хлопчик, це чоловік вже, юнак як мінімум. Юнак! Він сто відсотків зрозумів, про що йде мова. Він зрозумів, що він буде тим ягням. І знаєте, що він робить? Він не тікає. Він не закидує тата камінням. Він не починає проклинати цього тата. Він не починає ще щось там інакше робити. Він далі з татом йде на гору. На гору. А тепер ще момент. Цей Авраам бере каміння і складає жертовник, на якому має бути принесена жертва для Господа. Авраамові вже більше ніж сто років. Цей чоловік ледве йде. Чоловік ледве йде. Як він може взяти на руки Ісаака, якому, який двадцять років умовно має, і покласти його на жертовник? Та він фізично не може таке зробити. Він не може таке зробити. Як Ісаак опинився на жертовнику? Як ви думаєте? Правильно. Він сам вийшов, виліз на жертовник. Сам. Добровільно. Цей Ісаак є прообраз Ісуса. І так само, як Ісаак дивився на тата свого і довіряв татові, довіряв татові своєму. І він вийшов на цей жертовник. Ні, його ніхто не зв'язав, його ніхто не схопив. Він добровільно себе віддавав. Отак само, як Ісаак добровільно себе віддавав, тим більше добровільно Ісус себе віддає.
Він тебе ні до чого не змушує, і його ніхто ні до чого не може змусити. Але Він вирішує тебе любити. І Він вирішує заради тебе віддати своє життя. Ось цей хрест, який сьогодні тут стоїть на тетраподі перед нами, є свідченням цього. Не насильницької смерті, не ще якоїсь, ні. Це є символ жертви, жертовної любові, добровільної жертви заради тебе. Ось що Ісус зробив. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твій хрест. І ми дякуємо Тобі, що можемо сьогодні, в цю неділю, власне, дивитися на цей хрест. Дивитись на нього не так, як ми чули в апостолі, не як на щось принизливе, не як на щось таке непотрібне. Ні, коли ми дивимося на цей хрест, ми бачимо любов, яка добровільно жертвується. Тож, Господи, просимо Тебе, дай нам Твоєї благодаті і сили Твоєї, щоб кожного разу, коли ми бачимо цей хрест, ми приймали Твою любов, ми наповнилися Твоєю любов'ю, ми були вдячні Тобі за цю велику любов. І головне, ми жили цією любов'ю кожен день нашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!